Вважаю, що у президента повинно бути на багато напрямків радників, які дійсно йому кажуть ситуацію, яка відбувається в нашій країні. Я не хочу бачити, коли якийсь військовому формі людина, я вчора побачив, розповідає, що відбувається на Сумщині.
Які глибоко в процесі.
І він каже, от в оману вводять його всі, і Єрмак, і Сирський, і що про когось він каже. Вони не розповідають президенту, що відбувається на Сумщині. Я такого не хочу. Я хочу президент, щоб дійсно знав, що відбувається в нашій країні. Я не хочу сказати, що президент повинен займатися кожною проблемою, які відбуваються в нашій країні. Має внутрішні справи.
Так.
Тому що він сьогодні, давайте говорити відверто, слухай, або економіку сьогодні потрібно підтримувати, або наших військових вибивати зброю, вибивати гроші.
Це правда. Гроші, ресурси, звісно.
І давай говорити відверто. Сьогодні ми зрозуміємо, що якщо у нас не буде зброї, не буде грошей, то у нас не буде країни. І можна буде забути і за нашу країну. Тому сьогодні на президента замкнули ми все. Да? Все, що можна було замкнути, все замкнули. Тобто сьогодні найголовніше – це зброя і гроші на президента.
Так.
І сьогодні вимагати від президента, чому у нас економіка не росте, ну я вважаю, що це неправильно. Але я вважаю справедливо, коли сьогодні до президента має доступ люди, професіонали, фахівці в своєму справі, і вони доповідають, що відбувається в нашій країні.